Поговоримо.
Сьогодні ми поговоримо про паузу, про той момент, у якому ми не тікаємо від реальності, а навпаки, зустрічаємося з нею усвідомлено. Чому тиша нас лякає більше, ніж шум? Чому найгірші рішення народжуються саме там, де немає жодної зупинки? І що змінюється всередині, коли ми хоча б на хвилину дозволяємо емоціям осісти?
Друзі, залишайтеся з нами, тому що зараз ми без зайвого шуму з нашою гостею Дариною Корнєвою про це поговоримо. Дарина, добрий день!
Добрий день.
Раді, що ви з нами, дякуємо, що доєдналися. А перед тим, як задамо вам наші запитання, скажіть, як у вас справи?
А, чудово! <laughs> Наскільки це можливо, в нас є добро, <laughs> і це головне.
Це супер. Маємо для вас таке перше запитання щодо нашої теми. Чому багатьом людям важко от просто зупинятися і нічого не робити, навіть коли є така можливість у нас?
А, насправді, я б тут подивилася з двох е, контекстів, тому що я зараз е, тимчасово перебуваю в Європі, і таки я бачу контраст, що, е, знаєте, в Європі такого немає. Е, можливо, я б навіть подивилася на це на історично-культурний аспект, тому що для, для багатьох українців поколіннями назад, та, які переживали репресії, примусову працю і так далі, та, там було заборонено не працювати, нічого не робити. І, відповідно, на такому культурно-історичному та рівні, що передалось потім цей генетичний код, могло бути таке, що це просто є небезпечно, і зупинка, вона відчувалась як небезпека, як втрата контролю, як тривога, да, коли нічого ми не робимо, і тоді нас доганяють думки, втома, емоції, і тоді може бути страшно, та, на, просто навіть на рівні виживання.
Угу. Угу.
І я більш схильна також вважати, що це на, на нашому такому науково-історичному рівні відбувається, оскільки, ну, спостерігаючи за європейським та таким контингентом та людьми, які все своє життя, та, там, знаю, умовно, італійці, да, в них взагалі в культурі є відпочинок та і таке відновлення.
Угу.
В нашій культурі є е, таким важливим це працювати, робота, work hard такий, знаєте, і це, відповідно, формує підвищену чутливість систем загрози.
Угу.
У нас за це відповідає на рівні мозку така частинка, яка називається мигдалина. Вона така дуже чутлива, вона відповідає за емоції, вона е, також виявляє небезпеку, та, і тоді включається. Та, тому мозок не одразу зчитує паузу як безпечний стан, і тому це зрозуміло, що може бути непросто для нас.
Угу.
А от ви правильно сказали, Дарино, що дуже багато українців, можливо, не лише українців в наш час, але й така культура метушлива, де що потрібно бігти, досягати, працювати. І пауза дуже часто доречна, але, напевно, є е, моменти, коли вона не дуже зараз потрібна. І як от зрозуміти, людина бере паузу, я, до прикладу, беру паузу, бо дійсно це треба, чи, можливо, я щось там прокрастиную, чи уникаю якогось важкого рішення, розмови чи дії. Як мені зрозуміти? Корисна пауза, чи, чи це щось схоже на паузу, але якесь уникнення?
Угу. А насправді я подивилася також на паузу в різних е, таких ключах, що це відпочинок, відновлення, зупинка, та, тобто, щоб ми розуміли, що пауза може бути багато синонімів, і я подивилась би на те, що з вами відбувається після паузи. Та? Якщо ви після ефіру думаєте, так, я зроблю паузу, посплю, відпочину, поп'ю чайочок, і вам стає потім легше, ясніше голова і додається трошки сил, так, то тоді ви відновлюєтесь. Це відновлення, тобто відпочинок, і ось ця пауза, вона була, ну, правильною. А якщо ж у вас стає ще більше напруги і відкладання, да, наприклад, якоїсь справи, наприклад, вам після ефіру потрібно там дописати ще там якісь там питання для наступної, да, там, гості, і ви після цієї паузи відчуваєтесь, почуваєтесь все одно недобре, така певна, може, і провина є, і така як прокрастинація, тоді це уникання. Да? Тобто пауза, вона завжди, отака зупинка, вона е, має слугувати, по ідеї, для того, щоб ми відновлювалися. Якщо ми відновлюємося і з'являються сили, радість від того, що ми робимо, тоді це здорова, да, якби, пауза.
Угу.
А якщо навіть взяти науковий контекст, під час здорової зупинки нашої, та, знижується активація стресових центрів і працює краще префронтальна кора, бо саме вона відповідає за усвідомлення і планування. Та? А якщо ми уникаємо, тоді оця мигдалина, про яку я раніше казала, вона залишається активною, тривога не зменшується, ну і, якби ви так знаєте, застрягли в своїх думках, переживаннях, і виходу цьому нема.
А от що реально відбувається з тілом і емоціями, коли людина зупиняється хоча б на кілька хвилин? Що відбувається з тілом?
Тіло відпочиває, <laughs> але, але не одразу, тому що коли ми виснажені, та, ми реагуємо автоматично, та, типу, взяли, зупинилися. Але коли, коли у мозку немає пауз, він перебуває довго в режимі стресу. А коли ви починаєте якби так зупинятися і, і стишуватися, зменшується зовнішнє навантаження, нервова система починає переходити з режиму мобілізації, та, такий певний режим відновлення. Навіть наші такі сенсорні складові, там, да, ми, там очі, вуха, коли ми перестаємо стимулювати наші ці подразники, навіть ми не слухаємо музику, не дивимося там ніякі фільми, да, тобто не збуджуємо нашу нервову систему через органи чуття, тоді, відповідно, знижується якби і корковий контроль, да, і і, якби, і тиск зменшиться. Ну, тобто тіло, воно поступово знижує обороти, так, як автівка.
Угу. А от скажіть, будь ласка, стосовно е, паузи, яка заспокоює, ми вже зрозуміли, що якщо вона йде, е, заспокоює, йде на відновлення твого ресурсу, це корисна пауза. Але якщо взяти всіх людей, то одних вона заспокоює, а інших дуже часто підсилює тривогу. Ось ви трішечки зачепили на початку цю тему, коли сказали, що, можливо, це в українців так склалося з певними подіями. Чому так відбувається, що ось одну людину ця пауза дійсно відновлює, а інша навпаки думає, ой, я би в той момент щось то мала зробити, то, то, то і то. І, в принципі, це і не є прокрастинація, але на користь не йде ця пауза їй.
Ну, тому що люди в різному стані. Якщо всередині в людини багато напруги, пауза просто цю напругу зробить помітною. Для когось взагалі, можливо, недоречно зараз брати паузу, і ця пауза викликатиме більше тривоги, бо не закриті, можливо, певні задачі. Знаєте, я не можу також спокійно відпочити, коли вдома не прибрано, і мій мозок думає про все, що завгодно, тільки не про те, що я маю зробити. Тобто, да, він думає, що треба прибрати, да, особливо зараз, да, коли світла немає, я була в Україні, от тільки приїхала, і ти думаєш, що тобі зробити, і яка пауза. Да? Коли людина в режимі виживання і в режимі виконання своїх повсякденних задач, так, які слугують цьому виживанню, їй просто не до відпочинку. А е, якщо у людини, наприклад, більш стабільна нервова система, та тоді вона швидко активізується, більш швидко активізується, і вона, і відповідь усієї нашої парасимпатичної нервової системи. Тому е, ось таким чином можна так зазначити.
Угу. Скажіть, а от е, як зрозуміти, що пауза вже занадто затягнулася і перетворюється на прокрастинацію, а не на відпочинок?
Прокрастинація, як вже казала, вона рука об руку йде з провиною і з напругою. Відновлення вона все ж таки дає більше сил. Так, і тому, якщо пауза вже затягнулася, я думаю, що виникатимуть думки у людини, ну вже треба щось робити. Тобто людина насправді на все може дати собі відповіді, все, вже все в неї є. Пауза і зупинка, яка вже триває дуже-дуже довго, вона вже не буде викликати ні задоволення, вона вже буде тільки дратувати, і, і будуть думки, що там треба щось зробити. Тому я б орієнтувалася на такий когнітивний мислительний процес, да, і, і на таку чесність з собою. І тоді, відповідно, це може означати, що, можливо, пауза – це просто спосіб відкласти якусь важливу справу як варіант.
От я впевнений, Дарина, що слухають нас зараз слухачі, для яких ця тема актуальна, і м- які ось теж впізнають проблеми, які ми обговорюємо в собі. А таке от питання, що можете їм порадити? Якесь коротеньке послання в контексті нашої теми.
А, я не люблю радити, але я дуже люблю дійсно таки давати якісь такі меседжі, теплі побажання, а, да, можливо, комусь відгукнеться. А, насправді, мені б хотілося побажати чесності з самою собою, сам, самими собою, навчитися слухати своє тіло раніше, ніж воно почне, да, кричати на вас, і відпочивати, коли дійсно для вас це потрібно, щоб відпочинок був відновлюючим, щоб ці паузи вони були розслаблюючими, вони були корисними.
Угу.
Та, а якщо у вас виникають інші стани, звертатися вчасно по психологічну допомогу та і не закриватися цьому. Пауза – це теж турбота про себе, тому бережіть себе е, і давайте собі трохи паузи не тоді, коли вже дуже важко, а трошки раніше.
Дякую.
Друзі, сьогодні говорили з психотерапевткою Дариною Корнєвою на тему паузи між вдихом і видихом. Дуже дякуємо вам, Дарино, за таке корисне інтерв'ю. Бажаємо вам всього найкращого і до побачення.
До побачення.
До побачення.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.